Рівно дванадцять років тому саме на цій лаві для запасних провів свій останній поєдинок Валерій Васильович Лобановський. В Запоріжжі місцеві ветерани футболу вирішили вшанувати пам'ять метра, провівши футбольний поєдинок. Матч-реванш між командами ветеранів футбольного клубу «Металург» та ветеранів збірної Запорізької області присвячений пам'яті Валерія Лобановського не випадково. Більшість цих гравців були особисто знайомі із тренером Лобановським. Ще у вісімдесятих роках тодішній тренер «Металургу» Леонід Ключик познайомився із ним у Києві. Тоді «Динамо» Лобановського програвала «Металургу» на одному з матчів.
И он идет, вот так вот в землю смотрит и говорит: я, если только что-то случится, я вас в землю сгною на судьи, судьи, а меня он не видит рядом, что я рядом. То есть он судья вот такую дал это все. Но это человек, который э, анализировал, который все ходы знал наперед, все, и когда нужна победа, и когда можно ничью.
Цього разу, як і тоді у вісімдесятих роках, Леонід Ключик жадає перемоги. Футболіст грає за «Металург». Хоч матч і товариський, без інтригуючих моментів тут не обійшлось. Рахунок відкрили гравці «Металургу». Після пропущеного голу футболісти збірної області стали проводити більше небезпечних атак. І їм вдалося забити м'яч у ворота «Металургу». До перерви гра була рівною – один один. У другому таймі голів було більше. Перерва пішла на користь ветеранам «Металургу». Відтак вони у другому таймі забили чотири м'ячі. Леонід Ключик вийшов на поле у кінці матчу. Він допоміг команді забити останній гол. Запорізький матч ветеранів закінчився із рахунком шість два. Перемогла команда «Металург». По закінченню гри всі футболісти отримали дипломи. Радіє перемозі своєї команди і Леонід Ключик. Та й зараз футболіст згадує останню гру в житті Лобановському на цьому стадіоні.
«Динамо» летела сюда к нам в, в день игры. Погода была ветреная, и самолет натрепало, он его уже там набросало, и человек уже и в возрасте, уже все, у него ж, ну, и болячки уже были, все-все-все. Ну и, конечно, еще трибуны наши запорожские кричали там, поддерживали «Металлург», естественно.
У той день, тринадцятого травня дві тисячі другого року, «Динамо» таки виборола перемогу, але втратила свого наставника. Юлія Кривенко, Геннадій Сушко. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».